Друзі, рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важлива інформація для українців. Можливо, це буде комусь корисним, корисно українцям, які знаходяться в Польщі. Біженці з України, друзі, зможуть доїхати з Польщі до Німеччини у грудні місяці безкоштовно. Також, щоб бути в курсі, друзі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатися на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Я вам дякую. Отож, друзі, біженці з України зможуть скористатися безкоштовним спецпотягом з Польщі до Німеччини, який курсуватиме до кінця поточного року. Такий спецпотяг, друзі, курсує з Перемишля до німецького Ганновера. Купувати квитки, друзі, на нього не потрібно, вистачить бути на залізничному пероні під час його відправлення з Перемишля о двадцять другій тридцять. Також потяг відправляється через день по непарних числах. Дорога до кінцевої зупинки в Німеччині займає близько сімнадцять з половиною годин. Також, друзі, потенційним пасажирам евакуаційного потягу вам варто звернути увагу, що при посадці діє пріоритет. Спочатку люди з браслетами від Польського Червоного Хреста, потім сім'ї з дітьми та люди похилого віку, також люди з інвалідністю і потім вже всі інші. Якщо раптом місць на всіх охочих не вистачить, то потрібно звернутися буде до волонтерів Червоного Хреста, які допоможуть поселитися в пункті прийому біженців з України в Перемишлі і видадуть браслет, який гарантуватиме вже місце у наступному потязі, але через день. Також, друзі, за посиланням під цим відео я залишаю посилання, де ви зможете переглянути актуальний список потягів між Україною та Польщею. І також хочу вам нагадати, що Укрзалізниця випустила оновлення свого мобільного додатку, я так, також оставлю посилання на нього. І тепер там ви можете купувати квитки на міжнародні потяги до Польщі. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. До зустрічі!